Як завіщав лідер свідків 69, відомий не інакше як Академік, лише двоє зможуть врятувати сталкерську спільноту від знищення. Вони мають стримувати баланс між двома всесвітами – всесвітом збірок на аномалію і всесвітом Сталкеру 2. Але коли обидва з них поринуть у світ Гамми, на українську спільноту обрушиться апокаліпсис, який залишить лише одного з них у межах зони відчуження, у той час як інший піде новим шляхом.
Дуже тривалий час я ставився до Гамми та й в цілому до всіх збірок на кок як до якогось абсолютного зла, бо в них було все, що мені не подобалося: велика вага і при цьому повна відсутність сюжету, а також однотипність і постійний грінд заради грінду. Причому на якісь по-справжньому цікаві моди, в яких, попри всю цю наворочену графіку, ще й присутній неабиякий сюжет, майже ніхто ніякої уваги не звертав. А коли це ще й почали порівнювати зі Сталкером 2, в якому по суті є все, чого немає в збірках на кок, і ще й казати, що воно краще за Сталкер 2, зізнаюсь чесно, в мене згоріло. Остаточно згоріло. І я навіть почав готувати сценарій для відосу, який я би ніколи й не виклав, якби на нього не почали донатити люди, в якому я би пройшовся по всім гріхам обох сторін конфлікту, відмітив би хороші та погані частини як у Гаммі, так і в Сталкеру 2, та остаточно би довів, що Сталкер 2 набагато кращий за Гамму, якби не одна проблема. Справа в тому, що я не грав у Гамму. З усіх збірок на кок я грав тільки в збірку Стасона, Legend Returns і Dead Air. І все це було до повномасштабної війни. А про Гамму я дізнався з відосів, які подекуди дивився для фону, та стрімів Volynckyi'i. І не розумів, що в ній взагалі такого унікального, що всі так активно на неї наярюють. Але для того, щоб зробити справді об'єктивні висновки, мені все ж варто було в неї пограти, піздьорном спробувати. Чуваки, воно було того варте. Тривалий час я думав, що тримаю ситуацію під контролем, але в результаті почав заходити в неї зранку, ігноруючи важливі справи, що вже тривалий час було на мене не схоже, бо спочатку я займаюся справами, а потім десь вночі, коли я вже хочу спати, в мене з'являється час пограти. Але я цього не роблю. Цей відос – це щось на кшталт сповіді новачка, в якій я розповім про перші враження від Гамми, пройдуся по її плюсам і мінусам і розповім, чи справді вона так затягує.
І почнемо ми з найголовнішого плюсу – атмосфера та графіка. Я помітив цікаву особливість людської натури. Справа в тому, що людині задля підтримки балансу буквально всього, що вона має, як не дивно, потрібно відчувати контраст між тим, що вона відчуває зазвичай. Постійне перебування в одному й тому ж середовищі призведе до того, що людині воно просто спротивиться, тому чим віддаленіше щось буде від того, що людина частіше за все відчуває, тим сильніше людині цього хотітиметься і навпаки. Наприклад, якщо ти дуже тривалий час спостерігав у себе за вікном пасмурну погоду, то тобі однозначно захочеться сонця, і навпаки, тижні спеки призведуть до того, що ти сумуватимеш за дощами та снігом. Якщо ти постійно знаходишся в оточенні людей, рано чи пізно тебе почне манити самотність, і навпаки, якщо ти давно не спілкувався ні з ким, то головною причиною твого нещастя може бути саме самотність. Відповідно, в гамі без запуску стає зрозуміло, що атмосфера там, м'яко кажучи, не найприємніша. Відповідно, вона навпроти має відштовхувати зараз людей, які вже третій рік живуть в суцільній депресії. Однак, як не дивно, цього разу все пройшло як по маслу. Мабуть, я вже стільки лайна переніс, що ця депресивна атмосфера не те, щоб дуже сильно мене задіває. Ну і що, що все чорно-біле та постійно пасмурна погода. Це всього лише те саме, що я бачу вже протягом декількох років. Атмосфера в гамі дуже та дуже хороша. Предустановки графіки одразу втягують тебе в атмосферу, а простенькі, але цікаві геймплейні складові та баланс завжди тримають твої нерви в тонусі. Кожна твоя вилазка відчувається як остання, а шанс її пережити або навіть щось у ній знайти – це вже щастя. І тут важливо сказати ще ось про що. Gamma не просто виглядає сірою, вона буквально створює враження, що в тебе на екрані відображається твій внутрішній стан. Це той випадок, коли кожне дерево, кожен порив вітру, кожна тінь у лісі не просто частина гри, а щось дуже особисте, майже терапевтичне, як дзеркало душі. Воно ніби каже: ти не один, я такий самий, як і ти, знищений, покинутий, але ще живий. Це відчуття порожнечі довкола, куди не глянь, старі закинуті халупи, проржавілі вантажівки, лінії електропередач, що ведуть у нікуди. І все це не просто прикраса рівня, це мовчазна історія. Ніхто не говорить із тобою прямо, але ти все одно все розумієш. Тут були люди, тут хтось жив, тут була надія. Наступне – це оптимізація. Я, чесно кажучи, вперше граю мод, у якому на DirectX 11 на максимальних налаштуваннях графіки При цьому в мене було 90 FPS. Зазвичай все опиралося в 50-60 максимум. Можливо, це все не буде видно на записі, бо увімкнений OBS ріже кадри майже в півтора рази. Але в мене в тому ж барі знаходилося 90 FPS, при умові, що була заспавнена купа сталкерів. Збірка справді непогано оптимізована, тобто це не Stalker 2, де при таких самих налаштуваннях у тебе буде в найкращому випадку 40-50 кадрів із увімкненими генераторами кадрів, які додатково навішують тобі інпут лагів. Про те, що, на мою думку, все ж краще Stalker 2 або Gamma, я скажу наприкінці відосу. І це все дивовижно, коли після всього цього напруження, після всіх цих емоцій, ти раптом розумієш, що гра ще й технічно не лагає. У тебе 90 FPS, карта бар, повна сталкерів, пострілів, тіней, об'єктів і при цьому жодної просадки. Це створює таку річ, яку я не можу пояснити інакше, ніж словом довіра. Ти довіряєш цій грі, знаєш, що вона не підведе, що вона не зависне у той момент, коли за тобою женеться зграя псевдособак, що вона не буде смикатись, коли ти цілишся з останнього патрона. Це дрібниця, але така дрібниця, яка перетворює просто збірку у справжній ігровий досвід. Неймовірно рідкісний випадок, який я особисто не очікував від такого моду, як Gamma, це коли гра не ставить палки в колеса твоїм емоціям. У налаштуваннях гамми є декілька опцій, які по дефолту вимкнені. Вони створені для збільшення деталізації і дуже сильно садять феписи. Без цих параметрів гра не сказати б, що стала мильною, але при цьому стала набагато плавнішою. Ну а тепер давайте перейдемо до менш атмосферної та більш фанової частини відео, а саме мінуси гамми, які я помітив під час суттєвої кількості годин проходження. І найголовніший мінус – це сюжет, а точніше його абсолютна та повна відсутність. Ну тут і сказати нічого. У збірці, яка важить 100 гігабайт на секундочку, все ще основною сюжеткою вважається таємниця зони, яка була розроблена ще 10 років тому в ванільному коку. Унила сюжетка з мочиловом і ДГшників, і сюжетка за грішників. 90% усіх квестів – це походи від однієї точки до іншої, однотипні перестрілки з ворогами, розмови з персонажами, причому фактично без катсцен та без ніхуя, навіть репліки озвучені не були. Але на це все можна подивитись і з іншого боку. Більшість сюжетних модів на Stalker, не сказати б, що дуже сильно чіпляли. А все тому, що сюжети до цих модифікацій були розроблені приблизно по одному з чотирьох найпопулярніших паттернів.
Перший. Сталкер приперся в зону, бо в нього там зник якийсь сват, брат, кум, мама, батько, дід, ще там хтось, і тепер всі головні події в зоні крутитимуться навколо пошуків головного героя. Так, можна зробити цей сюжет цікавим за допомогою якісно пророблених катсцен та, важливо, неочікуваних сюжетних моментів, але для цього потрібно зробити розкриття персонажів, бо хоч розробнику вони і можуть бути близькі, бо він про них знає, але гравцю, наприклад, може бути незрозуміло, чому йому має бути не похуй на пекаря з Dark Legends 1, який просто нічого не робив у сюжеті, а потім раптово помер. Або, наприклад, Сокиру зі зниклої душі, який, ну, по суті, все те саме. Але, на жаль, більшість модоробів особливо не заморочуються над історіями якихось персонажів, окрім самого головного героя, оскільки не завжди модороби являють собою хороших сценаристів, і я себе в виключення не беру. Тому, як правило, все одно все схиляється до унилого «подай, принеси, вбий». Другий – це чергова історія якогось там no-name штриха на кордоні з чистого неба, де 90% усіх подій відбуваються в селі новачків та АТП, ну і в деяких рідкісних випадках на елеваторі та свинофермі. Настільки незаїжджений паттерн, що зараз можна нарахувати вже декілька дюжин таких модів. Сталкер-новачок дізнається щось про виконувач бажань, клондайк артефактів або ще якусь хуйню, яка й вмотивує його вирушати до центру зони, що призведе до того, що сталкерові доведеться викосити півкордону, знищити бандитів на АТП, принести Сидоровичу артефакт, ну і якось так приблизно до центру зону і дійдем, але вже в іншій частині моду, яка так і не вийде. Третій. Пафосна короткометражка про найманців, де весь сюжет спочатку перевантажують гіпертрофованим пафосом, а потім, як завжди, все йде не по плану, хтось там когось зраджує, і в результаті всі ці контракти найманців перетворюються на якийсь йобаний цирк. Так, хто цю картинку поставив на фоні мого спіча? Приберіть. Зникла душа – це не короткометражка, тому не рахується. Ну і четвертий тип – це моди на кшталт повернення Шрама, сталкера Діани, об'єднаного паку, там, не знаю, якогось реборну умовного. І от спробуйте накласти на гамму кожен із цих паттернів і уявіть, як би воно виглядало, а потім подякуйте Гроку, що він нічого в її сюжет не додавав. Насправді я дуже тривалий час хаяв гамму та збірки на кок за відсутність нормального сюжету, але зараз трохи змінив свою думку. Не остаточно, звісно, але все ж на даний момент мені здається, що відсутність сюжету в гаммі – це скоріше плюс, аніж мінус. Вона от і сприймається як така ось пісочниця з купою небезпеки навколо, де в тебе, здавалося б, і мети якоїсь конкретної немає, Але при цьому ти про все це навіть і не замислюєшся. Але це все не відміняє того факту, що в сюжетному плані невеличкі моди на 200-500 мегабайт можуть представити гравцю куди більшу цікавість, аніж збірка на 100 гігабайт. Хоч у них і не буде 50 локацій з трилогії та 250 різновидів автомату Калашникова, як це зроблено в Гаммі. До речі, з приводу купи непотрібних калашів я би теж причепився, але розумію, що там за основу був взятий взагалі інший збройовий пак, до розробки якого Грок аж ніяк не причетний, до того ще й рашистський, там довга історія. Куди більше мені не подобається Body Health System, а точніше те, що він працює тільки на головного героя. Хто ще не знає, в Гаммі тепер, окрім звичайного здоров'я, тепер окреме здоров'я для декількох частин тіла. Це, відповідно, саме тіло, а також голова, права рука, ліва рука, права нога і ліва нога. І тепер, якщо ти занедбаєш стан своїх ніг, то почнеш хромати, а швидка ходьба відніматиме в тебе додаткове здоров'я цих самих ніг. У руках буде болючіше тримати зброю і так далі. Але розповсюджуються ці всі нові правила тільки на головного героя. В НПС вже ми можемо скільки завгодно стріляти в ноги, руки, але вони спокійно бігатимуть і стрілятимуть, і ніяких санкцій на них накладено не буде, а померти вони зможуть хіба що від незупиненої кровотечі. Як модороб я, звісно, розумію, наскільки складно було б це реалізувати для кожного з персонажів, а точніше кожної з моделей персонажів. Але все ж неприємно, що ти не можеш зробити з ворога безрукого одноногого пірата, стріляючи йому виключно в руки та ноги. А він з тебе зробити цілком зможе. З іншого боку, цю систему в принципі можна виробити в налаштуваннях модів, але, по-перше, робиться це не моментально, особливо для новачка, який банально не знає, де це все шукати. А по-друге, конкретно система кінцівок є чимось на кшталт візитівки цієї збірки. Типу, коли ти бачиш у скріншоті такий інтерфейс, ти одразу розумієш, що це скріншот із гамми. І без цієї системи гамма буде вже не гаммою. Але будемо чесні, якщо Body Health System це єдине, з чим асоціюється збірка, то це хуйова збірка. З іншого ж боку, в нас є артефакти, які можуть розірвати на шмаття будь-кого з НПСів, і носити їх для цієї здібності може, по суті, тільки головний герой. Але це вже точно не про новачка, а в нас же тут сповідь новачка. Наступний мінус, на який я спочатку не звертав уваги, а потім все ж усвідомив його абсурдність, це глобальність системи лутингу частин тіл мутантів, яка розповсюджується не тільки на хвости, очі, вуха, сраки і так далі, але й на м'ясо, яке тепер можна зрізати ледь не з кожної істоти, яку ти вб'єш. І при цьому кожен з цих видів м'яса спокійно їсти, при цьому ще й в сирому стані. Я ще можу зрозуміти якусь умовну свинину, і те тільки в приготованому вигляді, як і будь-яке м'ясо.
Але ось собачатину або м'ясо тушкана, або селезінку щура, ну якось не дуже апетитно воно звучить. От ти уявляєш собі ситуацію в реальному житті, коли ти вбиваєш якусь бродячу собаку, розділуєш її тушу та починаєш їсти її сире м'ясо. Та навіть якщо ти його приготуєш за найліпшим корейським рецептом, усе одно язик не повернеться навіть доторкнутися до цього. А тут головному герою дають можливість жерти будь-яке сире м'ясо з будь-якого вбитого мутанта, як ні в чому не бувало, при умові, що якусь консерву, або хліб, або навіть та ж упаковка старого м'яса спокійно продається в будь-якого бармена, або навіть знаходиться в схованках ледь не на будь-якій локації. Якщо що, упаковка сирого м'яса – це щось на кшталт ковбаси для бідних у гаммі та в збірках на кок. Звісно, це може бути особливістю конкретно аномалії, але в можливостях Грока це переробити так само, як він переробив економіку та купівлю-продаж зброї та броні. У моєму розумінні, якщо в гаммі все прям настільки погано з їжею, то навіть канібалізм не здаватиметься такою огидною ідеєю, як жерти м'яса мутованого щура. На мою думку, такі речі, як лутинг мутантів, мають бути сурово нормовані. Щоб головний герой міг лутати лише те м'ясо, яке він справді був би в стані з'їсти, як будь-яка нормальна людина в Україні, простіше кажучи, те м'ясо, до якого звик організм жителя України. Жарти про російських немовлят в студію, прямо в коментарі. І щоби вживати це м'ясо, головний герой зміг тільки в приготованому стані, інакше васянство люте. Але якщо на це все не дивитися, то Gamma цілком добротна та цікава збірка. Однак я все ще вважаю Stalker 2 набагато кращим за Гамму. Але це не робить Гамму поганою, бо я в принципі вважаю Stalker 2 однією з найкращих ігор, про що хотів би поговорити в одному зі своїх наступних відео. У висновку хотів би сказати, що для нормальної гри в Гамму потрібно обов'язково розібратися в її механіках, бо інакше, яку б ти складність не поставив, довше 15 хвилин ти в ній не протягнеш. Але коли ти почнеш вивчати те, що вона тобі пропонує, то з часом вона все більше та більше почне тебе затягувати, і ти вже не зможеш зупинитися. Якщо ти припиниш супротивитися болі та дискомфорту, то з часом почнеш адаптовуватися під нові умови, і все, що відбуватиметься навколо, лише загартує тебе та зробить сильнішим. І я зараз не тільки про Гамму. Сама ж Gamma – це дуже цікава та якісна збірка, не без мінусів, звісно, як і будь-який мод, але плюси все ж їх перекривають. На даний момент я зіграв десь приблизно 10-15 годин реального часу, і за цей час міг би оцінити Гамму приблизно в 7,5 балів із 10. І далі продовжу в неї грати в якісь конкретні дні, коли мені захочеться відчути те, що я відчуваю тільки в ній.